Вітаю вас, шановне товариство! Ми продовжуємо, значить, наші веселі пригоди серед світу овочів. Так. Нам, походу, сюди. Це ж ворог, так? Чи це нормальний чувак? А, це нормальний чувак. Нам точно сюди? А, так, точно, точно, так. Просто тут уже тільки наші чуваки, дивіться. Йоп твою. Бля, <laughs> цей кулеметник прям на голову звалився, бачили? Це прикол. ХП в мене повно, ну слава Богу. Так, на міни головне не наступати. Вони прям так, вони прямо на голову падають, це офігіти можна. А, це типу спецназ, бачите? Вони типу падають з неба, типу на мотузках. Типу на мотузках падають, так. Це ж треба було таке вигадати. дев'яносто два, ну нормально, з хпхою, слава Богу. Все? Всі подохли, ви задовбали, чуваки. Дайте мені спокій. Кляті овочі. А той кудись підлетів. Господи, вони ще й літають. Все, так. Нам, походу, в іншу сторону, наскільки я розумію. Знову ж таки темно, я ніхера не бачу. Ну, але там, здається, глухий кут. Ну так, так, тут, типу, глухий кут, тобто нам, походу, в іншу сторону. Тут же ж можна ще ось так, ось так скользити, бити ногою, треба мені... Ось цей дуже класний прийом, коли він підстрибує, і потім отакого, типу, так, він дуже класно тоді рубає. Спритно рубає і пиздить всіх. Цікаво, бос якийсь буде чи ні? Бо я так розумію, що ми йдемо саме до якогось боса. Найняти, знову ж таки, можна. Так, що ми йдемо саме до якогось боса. Рано чи пізно ми до нього прийдемо. Тут стільки мін, це просто срака, чуваки. Блять. Ну ось я йобнувся. І шо? І шо? А! Прикиньте, я думав, що я зараз упаду, типу, ну, впав, типу, вниз, розбився і помер, а тут ще можна кудись далі йти. Хоча взагалі нам, походу, ж треба було йти нагору, наскільки я розумію. Я просто боюся, що якби зараз, типу, знаєте, що я навіть звідси виберуся, але мені потім треба буде заново пробиватися нагору, як ми йшли. Це буде... Це буде сумно. Їбать. Де я, що я? А вон якийсь чувак, здається, так? О, бос, походу, дивіться, так. Ти ж бос, чувак?
<laughs> Дивіться, солдати з'явилися, валять його. <laughs> Це прикол. Ці чуваки з автоматами найнебезпечніші, я ж кажу. Ой, він, по-моєму, мене коцнув. Чекай, чекай, братику. Блін, ну жорсткий, до речі, бос. Блін, може таки шаблюку брати, я не знаю. Та ні, шаблюкою його точно не варіант валити. Ну ось для чого револьвери, походу, потрібні, бачите, револьвери потрібні реально для босів, бо шаблею його не дуже варіант мочити. Так, бо шаблею його не дуже варіант мочити, а ось з револьверу саме воно. Ой, бляха, я на міну наступив. Це страшне, га? Його можна взагалі вбити? Я вже скільки в нього всадив. Ой. А, треба підстрибувати, бачите, бо треба його ж валити. Так, треба підстрибувати, бо по ногах я його не коцаю. О, він помер! Чуваки, він помер! І що тепер? А чого я не можу його ногою вдарити? Блін, ну бос реально моцний був. О, можна його попиздити ногою, але з того нічого. Що це у нього, до речі, замість голови? Я так і не зрозумів. Там поросятко, до речі, бачите, чи кролік.
Ну він начебто хрюкав, мабуть, це таки поросятко, так. Ну взагалі цікаво, так, бо я ж кажу, нам походу треба було йти нагору, судячи з усього. Я йобнувся вниз, взагалі думав, що я зараз помру. У мене, до речі, сто хп, п'ятсот срібла. Але в ітозі я впав в якусь штуку, бачите, і тут навіть був якийсь бос, і знову ж таки, гра нічого не пояснює тобі, тобто мені, мені взагалі, ну, принаймні дані збережено. Мені взагалі треба було його валити чи ні? Може взагалі можна було пройти гру, не зустрівши цього чувака, так? Може це я так ось випадково впав і випадково його зустрів. Тобто, я ж кажу, в цьому і плюс, і мінус гри, те, що вона якби нічого не пояснює. З однієї сторони цікаво, прикольно, а з іншої сторони, тобто, не ясно. Я ж кажу, просто не хочеться зараз заново проходити цей шлях, що я проходив. Так, проти них цей щит, коротше, не діє. Це я зрозумів, так. Бляха, тридцять чотири хп. Проти них цей щит не діє, можна навіть не використовувати. О, нормально. Ось проти них він класно діє, так. Проти них він реально діє дуже класно, проти звичайних чуваків. І ось, і можливо, це і є те, що Огірок казав, пам'ятаєте, те, що там один бос знаходиться десь там, другий десь там. Так. Другий десь там, а третій десь там. Я ж кажу, може це воно і є, типу, знаєте, що я одного вбив, і треба знайти ще двох. Один може десь ото на горі, а третій ще десь. І можливо це і був кухар, по котрого мені просив помідор, пан помідор, принести шматочок кухаря, може це і малося на увазі вбити цього чувака. Я ж кажу, ось ці чуваки-книжки і ось ці чуваки-кулеметники найнебезпечніші вороги, реально. Вони піздець жорсткі. Тобто прикольно, що вони вибухають і коцають одразу і, і інших таких же чуваків, але в ближньому бою з ними битися це смерть, а в дальньому вони дуже сильно успівають покоцати, і це мінус. Ну зараз на цих чуваках я походу підлікуюся. Та здохни ти, блядь, що ти так довго дохнеш, що? Так, трошки, здається, я підлікувався. Але саме що трошки. Так, ось десь за цим... О, а ось їдальня. Так, пам'ятаєте, по-моєму, один так і не казав. Один в їдальні, другий блок Б чи щось таке, а третій я не пам'ятаю де. І вони ще й з'являються, бачите, ні звідки, вон ззаду з'явився ще один цей чувак. То що ще жорстко.
Так, нарешті, все, беремо шаблю. А це ж я звідси прийшов, по-моєму, так? Це ж, по-моєму, взагалі початок. Так, оце ж початок гри, тобто ми на початок вернулися взагалі. Блін, оце жорстко, чуваки, слухайте. Тобто це ж я зараз так повернуся до цього, до пана Мухомора виходить. Блядь, знов на міні підірвався. Ось цей чувак мене просив. Так, о.
Дякую. Тримай срібло.
Так. Він мені дав сріб... Він мені дав срібла. дев'ятсот вісімдесят чотири срібла в мене зараз, прикиньте. А було, по-моєму, п'ятсот чи скільки. Оцей чувачок, ну, просто, на жаль, я цього не показав, я коли гру перезапускав, коли параметри знизив, я з ним поговорив, і він мені сказав, принеси мені шматочок кухаря. І бачите, ми вбили боса кухаря, він мені дав за це срібло. Тобто, типу, як квест. Блін, ну але ж мені зараз доведеться заново пробиватися, ви, ви, ви собі уявляєте? Мені зараз доведеться заново пробиватися те, що ми робили в минулому випуску. І шукати, блін, і що взагалі робити? Тобто я вбив одного боса, мені треба ще двох виходить, чи як? І це мені знову доведеться туди нагору підійматися драбиною, типу, блін, якась максимально заморочова гра. Блін, я вже запутався. Ну тут ми вже зрозуміли, тут, коротше, не затримуватися, тут просто бігти, бо їх тут просто безкінечно, цих чуваків, так. Просто не витрачати навіть на це час і просто пиздячити. Ну так, реальний мінус те, що тобі доводиться заново пробігати всю цю хрінь. Як на мене. Блін, скільки ж вас тут, чуваки, це страшне, га? Ідіть у сраку. Так, ось бібліотека, ага. А, ну цього разу, принаймні, ми швидко знайшли бібліотеку. Але ж знову ці чуваки-книжки, я ж кажу, вони найстрашніші чуваки. І вони за мною біжуть, біжать. Ось, чувак огірок, я хочу з ним поговорити, но мене принаймні зберегло. Може мені допоможуть ці поліцаї, як думаєте? Може просто побігати? О, поліцай завалив одну книжку. Давайте просто побігаємо, може поліцаї з ними розберуться. Мені головне, щоб з книжкою він розібрався. Ну, давай, поліцай, розберися з книжкою, так. О, чудово, бо цього придурка я завалю, тут, тут без проблем, так. Так, це херня. А ось ці книжечки, вони реально жорсткі. Так, все чудово, сто хп, дев'ятсот вісімдесят чотири срібла. А ну, огірок, можна з тобою побазарити? А ну.
Де мені шукати великих монстрів?
Лабораторія, їдальня і блок Б.
Так. А, він пише, монстр в блокі Б вже мертвий. Але ж я, здається, в їдальні вбив монстра, а не в блоці Б. Коротше, мені треба знайти лабораторію, походу. І він, пам'ятаєте, я ж йому казав, я хочу вибратися, а він сказав, хочу позбутися монстрів. Тож мені, походу, треба вбити цих чуваків, монстрів. І він нас якось визволить, чи що, важко зрозуміти, звичайно. Ну, як мінімум, одного боса ми точно вбили, але ми, здається, вбили в, в їдальні. А в тексті пишеться монстр в блоці Б мертвий. Такий трошки дивний момент. Давайте просто, просто біжимо, так, бо їх всі хвалити, це можна задовбатися. Тут ще й знову ці книжечки, так, то ми просто біжимо, просто біжимо і не відволікаємося.
Бо ну вас нахер, хлоп'ята. Там, де вже не буде вибору, там будемо мочити, бо ви пам'ятаєте, там десь був момент, коли їх було дуже багато і там просто було вже не пройти. А поки є така змога, то давайте просто бігти так. Просто біжимо, бо заново мені всіх мочити взагалі не в кайф. Ще й срібло назбирав. О, ось тут, по-моєму, була зберігалка. Так, так, ось дивіться, оце ж зберігалочка, так, дані збережено, чудово. З вами ні з ким говорити не можна, так? У мене тисяча шістдесят чотири срібла, до речі, непогано. Так, а потім я йшов якось ось так. Наліво, по-моєму, був глухий кут, так? <laughs> Блять, овочі падають з неба. Ну, я ж кажу, хто це все вигадав? А направо, отож ми пішли, так, і там йобнулися. І мені треба зараз так піти, щоб не йобнутися, наскільки я зрозумів. І тоді щось буде. І тоді щось буде. О, дані збережено, чудово. Так. Ой. І що це? Господи. Господи, поможи. Все? сто хп, дофіга срібла, чудово. Тут мінус, що тут дуже легко йобнутися, розумієте? Тут рівень так зроблений, що тут, блін, ну, і, і керування ж у грі так, таке, що тут дуже легко впасти. А то супротивник ото стоїть. А, ні. А чого тут став, придурок? Іди в сраку, чуєш? Дорогу загороджуєш. Так, чуваки, ми поки не йобнулися, це добре. Треба продовжувати в тому ж дусі. Та чого він так довго помирає? Якісь дуже живучі чуваки. Так, нам, походу, ось так ось по драбині йти, чи як? Ой, не йоб, не йобнуся. Я ж кажу, тут дуже легко йобнутися. А, ні, не треба по драбині. Ну ось знову, дивіться. Причому я знову впав, по суті, на рівному місці. Я ж йшов як треба було. Блять, а можна завантажити? Ну, заєбісь завантаження, так? Воно тебе закидує, блять. Воно мене завантажує, і я одразу падаю, бачите? Тобто я хотів нормально зробити, а змоги нема. Бачите? О! Господи, слава тобі, Господи. Так, зараз їх усіх убити. Начебто все, так? Хоча почекайте, а де я? Це взагалі якась інша тема, дивіться, тут ще якісь приховані двері є, дивіться.
Це я знову... Ні, це я вже, здається, в інше місце йду, дивіться. Це якісь інші чуваки. Ну так, так. Може тут буде другий бос? Єбать, що це було? Якийсь новий суперник. Може тут буде другий бос, як думаєте? А, тут новий, новий, супер, новий суперник, бачили? Якийсь вогнеметник, у мене сто життя, новий суперник. До речі, жорсткий суперник, насправді. Мабуть, тут буде другий бос, я так думаю, чуваки. Тобто ми ще й нормально впали, на щастя. Це тішить. Так. Ну. Трошки мене покосив. Скотина. А вон там хтось стоїть, так? Чи ні? Так, там хтось стоїть. Ой, а як його мочити? Блять, якийсь тирану... Ніхіра собі. Якийсь тиранозавр. Але я його, по-моєму, не коцаю, бачите? Може мені треба якось нагору вилізти, як думаєте? І типу звідти його мочити? Бо я його типу не коцаю, прикол в цьому. Це лабораторія. Ой, це бос з лабораторії, ага. А що тут? Тут напис якийсь був, блін, я не встиг прочитати. Та ні. А як же мені того чувака завалити? Я щось не розумію. Слухайте, ну я його начебто мочу. Він ще й лазером стріляє? А, він мене вбив. Він ще й лазером, походу, стріляє. Я охіріти. Просто пістолетами я його, здається, не дістаю. Бачите, я типу по ньому стріляю. Але я так зрозумів, що я по ньому не дістаю пістолетами. Чи дістаю? Хер його поймеш, а? Якби розуміти, я його коцаю чи не коцаю, зробили б якусь шкалу здоров'я, знаєте, типу. Типу, шкала здоров'я боса, а тут ніхера не зрозуміло.
На нього вилазити, походу, не можна. О, дивіться, я його мочу, чуваки. Так, тікаємо. Коротше, я зрозумів, треба вилазити на гору і мочити його з пістолетів, точно. Треба вилазити на гору і мочити його з пістолетів, це варіант. Зараз будемо пробувати, чуваки. Давай, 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 подихай, скотина, подихай, смердючий виродок. Все, тікаємо. Там десь срібло валялося. О, бери, бери срібло, чувак, бо срібло мені реально потрібно. Ой, тікай. А що з хпхою? Нормально. Ой, не, не туди, не туди, не туди, братику. Або можна ще в стрибку, типу, по ньому стріляти, це теж варіант. Так. Де бос? О! Блін, ну цей чувак значно крутіший, звичайно. Це просто срака. Ой. Так, оте, оте поросятко, поросятко був значно слабкіший як бос. Хоча я, я ж кажу, я ще ж тут трошки не зрозуміло, чи я його взагалі коцаю. Може я його і не мочу просто, знаєте як. Може ж і таке бути. Ну, але здається, в нього кров з'являється, коли я оце стріляю, бачите? Тобто, по ідеї, я його мочу. Але це не точно, як то кажуть. Тут повно срібла. Срібло — це добре. Може, взагалі треба щось ось там ось зробити? Може, типу, є якийсь прикол, знаєте? Може, треба ось це розгепати? Та ні. Чи може ось тут треба щось? Та ні, теж не те. Так, отут дофіга срібла беремо. Мочимо чуваків. Чудово. Беремо пістолет.
Я ж кажу, неясно, я його коцаю, не коцаю, бляха. Ось як це зрозуміти? Кров іде, кров іде, але він же ж не помирає, ніхера, бачите? Кров іде, але він не помирає, я, я тупо не можу допетрати, чи я його вбиваю, чи ні. Бо просто якщо ні, то він... Якщо вбиваю, тобто, то він якийсь занадто живучий, якщо чесно. О! Братик виліз. О, братики повилазили. Та це повна срака, чуваки, це просто повна срака. Дайте мені хепехи, так. Блін, в мене дві тисячі офігіти срібла. А я казав, що це неможливо назбирати. А воно он як. Так, тікай, тікай, бо це він мене мочить, так. Це я знаю. Так, он тридцять сім хп всього лише. Скотиняка. Срібло, срібло. Що в мене з хпхою? п'ятдесят сім. Ну трошки покраще. Вон ще срібло, давайте. Вон ще срібло. Не ясно, я його мочу, не мочу. Ой-ой-ой. Бля, оце його лазери, це срака. Ці його лазери, це повна срака, чуваки. А, це в нього, походу, якась нова фаза почалася, бачите? Він, ран... він раніше ними не валив. Значить, мабуть, у нас є якийсь успіх, бо він почав стріляти лазерами. Ну, чуваки, я не знаю, блін. Він коли починає мочити лазерами, то він просто якийсь архікрутий стає, розумієте? Я тоді взагалі не знаю, що з ним робити. І він якийсь занадто живучий, я тупо не знаю, як його вбити. Ну реально, занадто живучий, дивіться, скільки я в нього всадив кулю вже з пістолетів, так, ото минулого разу. А він усе живий і живий, бляха. Дивіться, скільки я його мочу, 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 йому насрати взагалі.
Та мені похую!
Тупо насрати. Може, треба цих чуваків завалити, може вони якось...
Може вони, типу, якось його підживлюють, як думаєте? Може ж таке бути? Вогнедишний огірок, так? Може він, типу, реально його якось підживлює, знаєте? Ось як зрозуміти, я правильно роблю, неправильно роблю, я його вбиваю, я його не вбиваю, бляха. О, ну оце я його вже мочу нормально. Спокуха. Блін, ну крутий чувак, просто, неймовірно крутий чувак. Це просто щось страшне. Так, збирай срібло і тікай, чувак. Може треба йому якось в очко стріляти, як думаєте, може прикол в цьому? Хер його знає. Я не знаю, що мені з ним робити, як мені його здолати, я тупо не знаю. Блять, я тупо не знаю, як що.
Ти не пройдеш.
О, а ці ж чуваки вибухонебезпечні, то підірвайтеся, чуваки, блін. Підірвався. Коротше, так. Все. Ну, максимально складний бос, якщо чесно, я навіть не очікував, що у цій грі може бути такий складний бос. От серйозно. Та й таке. Ну добре, тоді давайте на цьому наш випуск закінчимо. Принаймні одного боса ми завалили, а тут будемо думати, гадати. Може пошукаю десь в Ютубі, що там робити, бо поки що я щось не дуже розумію. Якщо чесно, зараз мені гра вже подобається набагато більше, ніж подобалося на початку. От серйозно. Стало цікавіше, така суміш приколів і Dark Souls якомусь, якимось моментом, так? Ну, будемо сподіватися, що розберемося ми з цим чуваком. А я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!